Ґік. Іменник. Одержимий ентузіаст.
До тиранозавра Рекса.
Соціально непристосована або непопулярна людина. Мене звати Гарріет Меннерс. Я дівчина-ґік. Незабаром моє життя зміниться. І, щиро кажучи, давно вже час.
У нас є три дні, щоб підготуватися до найважливішого кастингу року. Наш клієнт шукає сирий талант.
О, руденька.
I'm too sexy for my hat.
Ану, зніми, негайно.
Мені шкода.
Вілбер Еванс, хрещена фея. Ми пропонуємо тобі найкрутішу можливість у житті.
Я гадаю, бувають і крутіші можливості.
Ходімо, зробімо кілька фото. Не сподобається — підеш.
Боже, хто це такий?
О Боже, хлопець.
Гаразд, леді, модельною ходою.
Старша родичка тиранозавра Рекса, щоб ти знав.
Родичка?
Так, звичайно. Я просто не зможу. Усі будуть дивитися на мене, оцінювати.
О, Гарріет, що ти наробила?
Гарріет назавжди моя донька. Я нікому не дозволю ставитися до неї як до предмета.
Здається, я точно не створена для світу моди.
А як на мене, шанси є. Вони бояться тебе більше, ніж ти їх.
Клас!
Ця історія для тих, хто завжди хотів бути кимось іншим. То часом, щоб змінити життя, потрібно вирізнитися.